Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Біжать, біжать хмариночки по небу вдалечінь і кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко всміхається, цілує гай і сад, і в листя одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечком сподівана весна. Настала довгоочікувана чарівна весна. Її чекають усі з нетерпінням. Весна – це час оновлення землі та всього живого. Все розпускається, розвивається, зеленіє і квітне. Квітне радісна земля, і на душі стає приємно, легко і весело. Навесні повітря насичене ароматом землі та квітучих дерев. З приходом весни наші українські сади потопають у запашних квітах. Здається, що весь сад укрито пухнастим білим, а іноді рожевим снігом, а довкола лунає ніжна та ласкава музика весни. Про весну складено багато віршів, пісень. Весну зображували на своїх картинах художники. Сьогодні я вам пропоную стати справжніми художниками та намалювати весняний пейзаж. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Весна йде, усе прокидається, сонечко лагідно нам усміхається. Весна йде, усе прокидається, сонечко лагідно нам усміхається, краплі з дахів весело дзвенять, Сніг розтанув, річки заспівали, пташки в небі знову защебетали. Весна прийшла, весна прийшла, радість щастя принесла. Сонце світить, пташки співають, все навколо оживає. Пташки співають у гіллі дерев, будують гніздечка на гілочках тендітних, летять до нас весну вітати, розправимо руки, як пташки в небі будем літати, разом з весною ми будем співати. Весна прийшла, весна прийшла, радість щастя принесла, сонце світить, пташки співають, все навколо оживає. Квіти, квіти розцвітають, бруньки на деревах вже оживають. Весну всюди діти вітають, метелики літають, комахи оживають, весняний аромат навкруг кружляє. Весна прийшла, весна прийшла, радість щастя принесла. Сонце світить, пташки співають, все навколо оживає. Дні вже довші та тепліші стають, трава зеленішає, звірі вже пробудилися всі. Сади пахучим цвітом вкриваються, небо чисте, ясне, без хмар, і сонце весело всіх вітає. Весна прийшла, весна прийшла, радість щастя принесла, сонце світить, пташки співають, все навколо оживає. Ой, весну, весну, чарівний час, даруєш світло і тепло для Співають серця, природа радіє, і серце кожне від радості світліє. Весна прийшла, весна прийшла, радість щастя принесла, сонце світить, пташки співають, все навколо оживає. Ой, весно, весно, чарівний час, даруєш світло й тепло для нас. Співає
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.
Світліє.